Березень дві тисячі п'ятнадцятий рік. Починається будова церкви. Вже другий рік іде війна з Росією. Росія як країна-агресорка веде війну з Україною. Війна, яка забрала вже тисячі життів. І село Коритне включилося в активну боротьбу проти агресії Росії. Люди, яких свідомість уже дозріла, ніколи не стануть уже такими, якими були. Росія веде війну збройну, веде війну інформаційну. Також велика пропаганда Московщини ведеться у церквах. От і жителі села Коритного, яким надоїло слухати пропаганду московську, вирішили побудувати українську церкву на українській землі, українську церкву, в якій будуть молитися на українській мові. І ми раді з того, що нам, нашому поколінню, випала честь побудувати храм, який залишиться для дітей, для внуків, для правнуків на довгі і довгі роки. Ну, розказуйте, як вам робиться?
Дуже легко на церкву робиться, дуже приємно. Нема нічого такого страшного. У колгоспі погано робилося, а тут дуже легко робиться.
А тут добре.
Добре.
Приходіть молитися до нас, до церкви української.
Української.
Будова нашої церкви показала, що є єдність в Україні, згуртованість, і що за короткий час можна багато що зробити. Що ми і стараємося.
Хочеться подякувати Богові, всім людям цим, які так щиро, віддано трудяться на будові нашої Української православної церкви Київського патріархату рівноапостольного князя Володимира. Бажаю всім здоров'я, терпіння і наснаги, і би Бог поміг нам це доробити. Всі люди дуже в нас завзяті. Бачите самі, які у нас люди. Дякую, дякуємо Богові, дякуємо всім.
Слава Україні!
Героям слава!